Компанія «Дельта Вілмар» функціонує на українському ринку харчової промисловості з дві тисячі шостого року. Вона виробляє олійно-жирову продукцію та харчові складники для виробників хлібобулочних, кондитерських та молочних продуктів. Вчора відбулося відкриття нового пускового комплексу переробки олійних культур. Урочистість відвідали представники обласної та районної рад, мер та депутати міста Южне, закордонні інвестори, працівники самого підприємства. Відкриття нового комплексу поповнило українську економіку на сто п'ятдесят три мільйонів доларів інвестованих коштів. Створено сімдесят шість нових робочих місць.
Пример инвесторов из Сингапура позволит э, показать другим инвесторам, другим потенциальным инвесторам, что Украине можно доверять, Одесскому региону можно доверять, можно инвестировать средства, можно развивать экономику. И задача облгосадминистрации как раз максимально способствовать инвестиционному климату в Одесской области.
Компанія постачає свою продукцію до Казахстану, Румунії, Вірменії, Грузії, країн Сходу. Загалом більш ніж у п'ятдесят країн світу. На її підприємствах працює близько шістдесяти семи тисяч робітників. Керівництво «Дельта Вілмар» співпрацює з надійними партнерами по всій Україні. В Южному вбачає одну з найперспективніших площадок для розвитку свого підприємства.
Это одни из самых больших инвестиций в Украине, я в этом уверен, потому что первая инвестиция была где-то сто пятьдесят миллионов, сейчас восемьдесят четыре миллиона. И у нас есть грандиозные планы, планы еще строительства одного э, завода на сто миллионов. Благодаря этому заводу и наш город процветает, развивается, и идет и строительство, и социальная инфраструктура.
Міцний мороз та сніг не завадили присутнім відчути радість від першого символічного натискання пускової кнопки, як ознаку початку нової справи. Найкращою характеристикою діяльності підприємства є думка його працівників, а вони, за їх словами, дуже задоволені умовами праці.
Я очень горда, что работаю на этом великолепном предприятии и хочу продолжать свою деятельность здесь, развиваться и построить карьеру.
Навіть візитівку заводу з гордістю вплітають в коси.
А это символ нашего завода – подсолнух.
Робоча поїздка заступника голови Одеської обласної державної адміністрації Олексія Єреміци продовжилася відвідинами медичної амбулаторії села Візирка, що по сусідству з Южним. Офіційне її відкриття відбулося минулоріч, двадцять п'ятого грудня. До того вона вважалася фельдшерським пунктом. Наразі вона обслуговує населення двох сіл – Візирки та Вороновки. Це більш ніж півтора тисячі чоловік. Та утримується за рахунок коштів районного бюджету. Її облаштування, перш за все, для зручності місцевих мешканців, зазначає Олексій Миколайович.
Для облегчения жизни, быта наших людей, наших жителей.
Новій амбулаторії радіють всі селяни. Тепер за нагальної потреби не потрібно їздити до району та Южного. Все на місці.
Збулася велика мрія всіх-всіх жителів села Візирки, які в кінці кінців дочекалися такої події. І вони можуть тепер, не їздячи десь далі, отримувати першу медичну допомогу Прямо на місці.
Першими пацієнтами Визирської амбулаторії стала сільська малеча. Вони перші оцінили переваги близькості медзакладу до свого садочка.
Перші пацієнти, пацієнти були якраз дітки, яким був проведений профілактичний медичний огляд. Робимо щеплення.
Цьогоріч у лікарні планують відкрити акушерський кабінет та лабораторію, а також отримати у користування машину швидкої. Керівники області завітали до Визирки не з пустими руками. Тепер ніхто з пацієнтів не буде скаржитися на відсутність тепла та світла у медзакладі.
Генератор опалення на великій мощності, що фактично це потягне все приміщення, в тому числі і сільської ради, і амбулаторії.
На брак уваги зі сторони влади місцеві мешканці поскаржитися не можуть. Швидше навпаки. Зараз на облаштуванні лікарні знаходяться кардіограф та чисельні побутові прилади, також необхідні предмети вжитку. Тут діє денний стаціонар. Четверо медичних працівників завжди готові прийти на допомогу кожному, хто її потребує. Ірина Войцеховська, Олексій Філіпов. Факти.